Повідомлення від фрактала. Настав час розставити все по своїх місцях і створити правильний порядок у вашому матеріальному світі. Все в житті має своє місце і свій порядок. Фрактал повідомляє вам, що прийшов час створити належний порядок у вашому матеріальному світі. Сам акт наведення порядку є надзвичайно ефективним методом символічного очищення внутрішніх емоцій та енергетичної аури. Цим ви повідомляєте космосу, що ви готові займатися своїми справами. Ви готові зробити все можливе, щоб відкритися для нової хвилі в житті і радісно вітати новий початок. Приготуйтеся вивільнити застійну енергію та старі емоційні шаблони. Наближається щось нове і гарне у вашому житті. Продовження повідомлення фрактала дивіться за посиланням під відео. Дякую за вподобайку.